Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні у нас на відеоогляді видвіжний розетковий блок, вбудований меблевий від торгівельної марки GTV. Ось його артикул. Даний розетковий блок виконаний основа з металу, верхня частина з алюмінію фарбованого. Колір, також колір алюміній. Ось таке у нас іде пакування. Ось так виглядає наш розетковий блок. Є інструкція з використання з наведеними монтажними розмірами. Ось можна поставити на паузу і подивитися його основні монтажні розміри. Ну, ми їх зараз замірюємо ще раз. Верхня частина у нас має довжину 265 мм. Ширина верхньої частини у нас 130 мм. Висота монтажної частини у нас 65 мм, тобто самого підрозетника, грубо кажучи, він також виконаний з металу. Тобто нижня частина у нас монтажна 65 мм. Розмір самого підрозетника у нас іде ширина, точніше довжина 22 см, тобто 220 мм. І ширина 11 см, тобто 110 мм. Ось ми бачимо, є отвір для вводу кабелю живлення. Як він працює? Для того, щоб нам його відчинити, нам треба нажати ось цю клавішу. Ми її нажимаємо. І у нас відкривається наш розетковий блок. Внутрішня частина чорна, оснащена трьома розетками, євророзетками типу SCHUCKO з заземленням. Також кожна розетка оснащена шторками. Зараз ми його відкрутимо і подивимось, як він монтується. Для цього нам знадобиться викрутка, хрест. По боках, ось ми можемо бачити, так, є два гвинти, котрі нам треба буде викрутити. Перший гвинт і другий.
Є. Тепер ми можемо зняти верхню частину, тобто сам розетковий блок, і у нас окремо буде так званий підрозетник, виконаний з металу. Є усі монтажні шурупи і сама розетка, тобто сам розетковий блок з видвіжним механізмом. Ось так це все виглядає. Як я і казав, літой корпус, виконаний з алюмінія. Для того, щоб нам змонтувати даний розетковий блок, нам треба вирізати отвір, туди вставити цей підрозетник, ввести через цей отвір кабель живлення, під'єднати до розеткового блоку. Так. І знову ми можемо закривати наш розетковий блок. Фіксуємо гвинти, і у нас, в принципі, все готове, все працює. Замовити даний розетковий блок можна у нас на сайті. Вони є в кольорах білий, чорний та анодований алюміній, як зараз на відео. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал.